Здоров! Сьогодні в нас на огляді зарядка Liitokala. Розумна зарядка. Прийшла в коробці в пупиришках. На коробці написано вхід-вихід п'ять вольт. В комплектації йде сама зарядка, брошура і кабель micro ю ес бі. Без блока живлення. Блок живлення підходить п'ять вольт два ампера. Також є інструкція, як використовувати її. Зарядка підтримує формати самі великі це двадцять шість шістсот п'ятдесят і самі маленькі це чотирнадцять п'ятсот. Тобто формат А А і три А також підтримує. Підтримує вісімнадцять шістсот п'ятдесят високовольтні і звичайні. Заряджається п'ятсот ампер на два слота або один ампер на два слота. Для цього їй потрібен блочок на два ампера. Зараз ми спробуємо це здійснити. Наразі вставимо батарейку в слот для павербанка правий. Вона відразу показує п'ять вольт на виході, але ці зарядки не дружать з цими тестовими блочками. Зараз поставимо його на зарядку і подивимося, як він функціонує. Блок використовую на п'ять вольт два і чотири ампера з індикацією, скільки він споживає. Автоматично визначається тип батареї наразі, визначилась батарея А А чотирнадцять п'ятсот і визначилась батарея вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Якщо затримуємо кнопку, то можемо міняти від нуль п'ять ампера на один ампер струм, яким буде заряджатися. Далі я буду показувати, як він заряджає, режим павербанка, як він працює саме на зарядці фонарика універсального Worklight. З одної сторони, ця зарядка дуже універсальна, бо нею можна як і від павербанку живитися і заряджати інші акумулятори, так і нею самою можна вставляти акумулятор і живити якийсь інший пристрій. В цьому випадку вона буде дуже допомагати. Але є єдиний нюанс, який я би порадив би, якщо у вас є там ще п'ятнадцять або двадцять доларів, ви думаєте, чи купляти цю зарядку там за одинадцять, за дванадцять доларів по знижці, чи якусь дорожчу, то я б вам все ж таки порадив би докласти чуть і купити чотирьохслотову якусь зарядку, там де є або тест ємності, або де вона просто показує ємність, яку сам акумулятор вже якби спожив. Бо ця зарядка підходить, коли ви знаєте ємність акумулятора, якого ви заряджаєте. А от коли вам потрібно знати або якийсь незрозумілий акумулятор, то краще на цьому не економити, тим більше це покупка не на один рік і воно нормальної якості.